У Пентагоні сьогодні заявили, що Росія збільшує присутність своїх військ на кордоні з Україною і не бачать за позитивними заявами реальної деескалації конфлікту. Про це сьогодні на прес-конференції у Пентагоні заявив командувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав. Він додав, що у світлі агресивної поведінки Росії в Україні НАТО готове захищати своїх європейських партнерів. Відповідаючи на запитання, генерал практично визнав, що саме Росія не лише підтримує сепаратистів, але за допомогою своїх військових воює в Україні.
Uh, Bob, I think what I would do is allow the actions on the ground to speak for themselves.
Факти говорять самі за себе. Ми чуємо гарну риторику про перемир'я та мир, але ми спостерігаємо продовження конфлікту, продовження підтримки конфлікту зі сходу через кордон.
There are, there is good rhetoric. There are some good words about uh, uh, a ceasefire and, and peace, but what we see is continued conflict, continued support for conflict from the border.
І поки ми не побачимо зміни ситуації на місці, ми повинні бути дуже уважними. Ми зараз спостерігаємо на східних кордонах понад сім батальйонів російських військовослужбовців, велику кількість малих оперативних груп, і це не допомагає ситуації.
And until we see those things turn around, I think we need to watch with it. What you've been told is uh, we've seen about seven plus.